Російську Рязань двадцять сьомого липня атакували невідомі дрони. У мережі з'явилося відео з моментом обстрілу міста країни-агресорки. За попередньою інформацією, під атакою Рязані опинився аеродром Дягілєво та нафтопереробний завод. На аеродромі базуються літаки Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, з яких росіяни запускають ракети по Україні. Міністерство оборони Р Ф вранці повідомило про знищення кількох Б П Л А над різними областями країни. Губернатор Рязанської області згодом заявив, що внаслідок дронової атаки на Рязань постраждалих немає. За його словами, уламки безпілотника впали на торгово-розважальний центр, пошкодивши припаркований поруч автомобіль. Яскраво вночі було не лише у Рязані, а й у Новому Уренгої. Спалахнула газова установка. Причини невідомі. Аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна ваша допомога бійцям сто дев'ятої бригади. На передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.